З третьої спроби депутати Ужгородської міської ради таки зібрались на чергове пленарне засідання. На порядку денному близько сорока питань, які залишились нерозглянутими. Зокрема, дискусійним виявилося питання про передачу коштів субвенцій з бюджету Ужгородської міської тергромади до бюджету Баранинської сільської громади. Йдеться про двадцять мільйонів гривень.
Ми передбачаємо субвенцію, це не дотація, ми не дотуємо їхній бюджет. І другим кроком буде виділення коштів за умови, що в нас буде перевиконання, буде ресурс. А освоєння грошей йде по акту виконаних робіт. Коли в них будуть якісь роботи, а в них навіть ще тут техдокументації немає. Якщо ви хочете знайти співпрацю з ними по відношенню земель, треба з чогось починати.
Після тривалих дискусій проєкт рішення відправили на довивчення. На сесії розглянули ряд земельних питань, було й кадрове. Зокрема, проєкт рішення щодо зміни персонального і кількісного складу виконкому. Його не підтримали. Далі шляхом таємного голосування достроково припинили повноваження секретаря міської ради Арсена Мелкумяна.
Лічильна комісія встановила: всього виготовлено тридцять дев'ять бюлетнів, роздано на руки депутатам тридцять два, при розкритті виявлено тридцять два бюлетні, виявлено недійсних сім бюлетнів і по голосам. За дострокове припинення повноважень секретаря Ради Мелкумяна Арсена Суреновича проголосовано двадцять голосів. Проти три голоса, утрималось два.
Опісля голосування міський голова Богдан Андріїв оголосив перерву. Після кількагодинної перерви та кулуарних дискусій депутати таки провели таємне голосування і обрали нового секретаря міської ради. Ним став Ігор Чорній, депутат міськради від фракції «Слуга народу».
Сьогодні була продовжена робота сесії, і ми розглянули всі питання, які були в порядку денному, які ми довключили, там допомога військовим частинам і таке інше. І також задовольнили заяву секретаря Ужгородської міської ради Арсена Суреновича Мелкумяна про дострокове припинення повноважень і підтримали на цю посаду також кандидата від політичної партії «Слуга народу» Чорнія Ігоря. Підтримали зараз депутати, тридцять один голос за.